В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Перший в Одесі регіональний офіс «ЗРОБЛЕНО в УКРАЇНІ» відкрився, аби підтримати підприємців. Подробиці запитаємо в гостей. Світлана Кулик, консультант роботодавця Одеської філії обласного центру зайнятості, та Тетяна Шокал, консультант роботодавця Одеської філії обласного центру зайнятості. Дякую, що ви тут. Вітаю.
Вітаю.
Це вже дев'ятий регіональний офіс в Україні. В яких містах ще відкрито, окрім Одеси?
Крім Одеси, ще були відкриті офіси в таких містах, як Житомир, Суми, Полтави, Кам'янець-Подільський, Ужгород, ем, Чернігів і Чернівці.
Чернівці. Да.
Чи буде ще розростатися ця, цей, ці філіали, так? Чи десь планується?
Так, на сьогоднішній день е, планується м, десь біля е, вісімдесяти п'яти е, о- офісів, які будуть по всій Україні. Це нам інформацію надали з Києва. Вони, да, планують, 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 планують.
Скажіть, а як обиралася взагалі пріоритетність? В яких містах перше відкриваються? Чи тобто це, це просто такий робочий процес, не було пріоритетності?
Це робочий процес. Е, Хто м, під кого підготували план, зробили все устаткування, навчання, да, так, і відкрились раніше.
Тобто де були умови, так? Хто, хто основні донори програми?
Ну, можна сказати, що хоча ця програма і є платформою від держави України, але політичний уряд заручився фінансовою підтримкою європейських партнерів.
Хто це? Хто саме?
ООН у нас, Японія, це ті, які допомагали в Одесі, і інші європейські держави, які м, допомагають нашій економіці е, с- як,
Розвиватися, так?
розвиватися. Так.
Для кого одеський офіс ЗРОБЛЕНО в УКРАЇНІ? Кого там чекаєте?
Ну, ми там чекаємо малий і ну, мі- мікробізнес, да, і фізичних осіб, які планують відкривати свій бізнес, які мають ідеї, які с- намагаються розвиватися в нашій державі.
Мікробізнес.
Який ви супровід надаєте підприємцям?
Ми надаємо консультації стосовно державних та регіональних програм, які підтримують малий та мікробізнес. Ми даємо поради, як пройти навчання для отримання мікрогранту, куди звернутись. Також ми координуємо та направляємо підприємців, майбутніх чи існуючих, до інших державних структур, органів, колег, яких вони більш компетентні, ніж ми. Тобто ми всіяко підтримуємо підприємців, бізнес і І, можна сказати, перенаправляємо та ведемо його за ручку, щоб їм було комфортніше працювати.
Ви також навчаєте писати гранти і бізнес-плани. Чому це важливо?
Е, дивіться, ми зроблено в Україні е, не навчаємо, ми допомагаємо.
Угу.
Е, ну, м- ми підказуємо, да, сказати правильно, тобто у нас є на базі Ц П Т О е, курси від трьох до п'яти днів можна пройти е, онлайн-курси.
Підказуєте, так.
Там е, розкажуть від А до Я. Дуже класний е, як, е, вчитель, да, преподаватель, е, вчитель.
Так.
Е, Ми, викладач, ми можемо вже на місці в офісі скоординувати, де є помилки.
Викладач.
Тобто направити. Чому? Тому що людина, яка пише свій бізнес-план самостійно, вона розуміє, що вона хоче. Бо коли буде співбесіда з регіональним центром зайнятості, вона повинна е, цей майбутній чи вже існуючий ФОП бути впевненими, щоб вони могли показати, що вони це хочуть і вони зможуть працювати три роки, вони будуть це все робити. Тому вони пишуть самі, а ми тільки допомагаємо.
Ці курси з написання бізнес-плану, вони безоплатні чи це коштовно?
Е, Дивіться, якщо е, фізична особа стоїть у нас в центрі зайнятості на обліку, то це безкоштовно. А якщо це людина не стоїть на обліку, то це платні курси. На, за- на зараз я вам не, не зможу зорієнтувати по ціні. Це у нас є номер телефону контактний методиста. Ми даємо його, і вже методист сам направляє, записує е, на дати різні, бо групи складаються від е, ну, п'ять, сім до десяти осіб, щоб не багато було, щоб е, вчитель зміг е, охопити всю аудиторію. аудиторію.
Чи розказують, як отримати грант? Чи є якась окрема програма з цього приводу?
Як отримати грант, це розказуємо ми.
Так.
Це вже ми. Це вже ми в своєму офісі.
Це важко зробити в Україні чи ні? І хто сприяє зараз тому, аби дійсно українці починали власну справу і залучали грантові кошти?
Уряд держави сприяє. Тому ця програма і була за підтримки президента України. Тому ця програма і розрахована на те, щоб розвивався бізнес в сучасних непростих умовах, тому щоб створювались нові робочі місця, щоб податками, які роботодавці платять за за своїх робітників, поверталися кошти до державного бюджету. Саме уряд і сприяє розвитку бізнесу.
Розкажіть більше, яку державну підтримку можуть отримати підприємці-початківці? Тому що от зараз нас послухають, подивляться так і зрозуміють, так, можна звернутися, зрозуміти, як той бізнес-план скласти. Ви розкажете, як грантові кошти залучити. Але де ще ота підтримка, так, хто її в повній мірі надає, от дійсно веде за ручку від А до Я?
Ну, саме для цього наразі є така програма, яка називається «Власна справа». Це найпопулярніший продукт мікрогранту, який дуже користується попитом. Багато початковців через нього подавали свій бізнес-план. І також є пріоритетний напрямок для ветеранів, власна справа для ветеранів. Тому можуть почати з нуля як учасники бойових дій, звернувшись до Ощадбанку і отримати кредит на розвиток, на купівлю франшизи. Цей продукт називається чотири п'ять нуль, там також для новичка з самого нуля. І також власна справа для ФОП майбутнього або для учасника бойових дій.
Що треба, щоб почати власну справу? Як це зробити? Ну, зараз ви скажете, що треба бажання, <laughs> і це зрозуміло, так, треба хоча б дійти до тієї установи, яка допоможе.
Зрозуміти, чим ти хочеш займатися, визначитися з тим, в чому ти конкурентноспроможний, в чому в тебе є певний досвід, що ти можеш запропонувати населенню. Тобто спочатку визначитись з самою бізнес-ідеєю. Що касає, що стосується технічних моментів, то зареєструватись у порталі Дії, якщо це ще не була реєстрація, та подати електронну заяву та саме бізнес-план. Це форма визначена постановою, тому просто необхідно завантажити ці документи. Потім йде комісія. Комісія проходить онлайн, співбесіда з представниками регіонального центру зайнятості. І вже потім цей відеозапис онлайн-бесіди та документи електронної заяви та бізнес-плани попадають в Державний центр зайнятості у Київ, де ще одна комісія приймає рішення, і якщо позитивна відповідь, то кошти на, попадають на рахунок Ощадбанку і вже потім іде розпорядження цими коштами.
З огляду на кейси в вашій роботі, в роботі ваших колег, скільки часу займає ось це від самого нуля, коли людина, в людини народжується ідея, вона вперше потрапляє в офіс «ЗРОБЛЕНО в УКРАЇНІ» або в центр зайнятості, так, і до відкриття дверей саме того бізнесу, який планувався?
Дивіться, я вас можу зорієнтувати, коли людина вже вирішила подати заявку, да, на портал Дія.
Так.
Тобто у нас е, проходить п'ятнадцять днів на прийняття рішення і перераховуються кошти там в періоди. Ну, також днів, ну, тижня два. Місяць на те, щоб у вас були кошти. Но коли приймається, <clears throat> дивіться, за позитивне рішення по вашому, да, бізнес-плану, то є термін двадцять днів на відкриття рахунку. Якщо а, власник бізнесу не встига, не встигає це зробити, то йому анулюють це рішення. Тобто тут вже відповідальність самого а, мікрогрантчика. Але центр зайнятості і тут контролює. Як до нас приходять списки, ми обзванюємо всіх, ми їх попереджаємо і починаємо вже брати їх за ручку. Потім ми їх приводимо на семі-, приглашаємо на семінар до нас, розповідаємо, як ми будемо співпрацювати, знайомимося, бо о, у кожного свій буде фахівець. І далі співпраця, вони несуть документи в Ощадбанк, починають витрачати, спрашують у нас людей, подають запити, ми їм пропонуємо активні програми компенсаці-, компенсаторні. Також підтримка держави, бо держава розуміє, що на сьогоднішній день витрати на оплату праці, вони великі, двадцять два відсотки Є С В, і коли держава компенсує, то я, я рахую, що підприємцю це як вигідно, да.
Вигідно, так? Скільки грошей можна отримати на власну справу? Там є якийсь розподіл?
До двохсот п'ятдесяти тисяч. Зараз були зміни. І у нас, виходить, перша сума від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти, але це може отримати, якщо людина не зареєстрована фізи-, ФОПом. Вона отримає це, пише, пише бізнес-план, отримає грант, тоді вона реєструється як ФОП і сплачує податки. Враховуються податки, це єдиний податок за ФОП і Є С В, який він сплачує за себе. Тому тут не працює спрощена система оподаткування. Тобто в будь-якому випадку треба сплачувати. І три роки повинен робити бізнес, працювати бізнес, і людина сплачує податки, вони, вона повертає цей грант державі. Друга група – це до сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят тисяч, одну особу повинні працевлаштувати. І двісті п'ятдесят тисяч – це дві, не менше двох осіб, можна більше. І головна умова – пів року – це витратити кошти і працевлаштувати людей. Є, якщо з першої групи там Все, все зрозуміло, то тут е, друга і третя, головне піти працевлаштувати людей. Бо якщо не працевлаштував, то вертаєш всі кошти зразу.
Угу. Так, і грантові кошти можна витратити на оплату праці, так?
Ні.
Ні.
Є статті, вони прописані в бізнес-плані. Це перше, це у нас обладнання, там можна до ста відсотків.
Угу.
Далі у нас іде оренда п'ятнадцять відсотків, лізинг, там висчитується у відсотковому відношенні. Оплата, оплата праці – це вже витрати підприємця.
Ви консультуєте роботодавців. Які ваші задачі і які вже є результати роботи перші, роботи офісу «Зроблено в Україні»?
Ну, враховуючи те, що офіс відкрився тридцятого травня і працює вже тиждень, ми можемо сказати, що до нас впродовж цього, цього терміну звернулось більше тридцяти роботодавців. В основному питання пов'язані з отриманням якраз мікрогранту, але також інформуються, де можна навчати працівників, як отримати ваучери на навчання, які компенсаторні програми наразі діють за працевлаштування певних категорій осіб, де можна саме навчитися бізнес-плану. Тобто все, про що ми тільки що проговорили, саме з цими питаннями якнайчастіше і звертаються. Тому результати є, вони дуже непогані, досить активні, і є з чим працювати.
Підприємці в Одесі активні, так?
Так.
А якщо порівнювати з іншими восьми містами, де працюють вже регіональні офіси, то я розумію, що ми тільки починаємо в Одесі, так? Але якщо порівнювати з іншими містами, хто активніший?
Важко сказати. Я думаю, що всі більш на менш одному рівні, і також вони запрацювали не так давно, це, може, місяць назад, півтори, тому ми не набагато більше, ми всі, всі вийшли з однаковим стартом.
Не набагато більше, так працює? Розкажіть ще про команду фахівців, які працюють в регіональному офісі. Ви консультуєте роботодавців, так?
Ми одеська, да, ми працюємо в одеській філії, получається. Ми вдвоєм, нас двоє, я і Свєта. Вчимося, дуже чекаємо, що до нас будуть звертатися, не будуть е, як, боятися.
Боятися, так?
Так. Ми,
Задавати питання, ми також будемо вміст, разом розбиратися з будь-якими питаннями, які, може, ми ще і не знаємо відповіді, але обов'язково зі всім визначимося і для себе, і для підприємців все вирішимо.
То наостанок, де, куди і коли можна потрапити в одеський офіс «Зроблено в Україні»?
це місто Одеса, генерала Петрова, двадцять два В, будинок праці, перший поверх, е, Нас видно. Ми збрендіровані.
Є вказівники, по яким роботодавці не, нікуди не завернуть, а саме попадуть цілеспрямовано до нашого офісу.
Так.
Ми працюємо за розкладом філії з восьмої до сімнадцятої нуль нуль.
Кого чекаєте в офісі «Зроблено в Україні» в Одесі?
Ми чекаємо майбутніх і теперішніх підприємців, які мають класні ідеї, мають вже сталий бізнес, але кому потрібна наша допомога. Ми з радістю всіх приймемо, всім відповімо, всіх будемо раді бачити.
Я вам дякую за цей ефір. Дякую, Світлана Кулик, Тетяна Шокал були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.